Вітаю, друзі! двадцять сьоме червня. Івано-Франківська міська рада ініціювала звернення до президента Володимира Зеленського, до Верховної Ради щодо заборони абортів. Мета цього звернення і мета цієї заборони, на думку авторів, зупинити вимирання українців, зупинити зниження народження дітей. Друзі, я особисто віруючий, православний. Відповідно, я негативно відношусь до абортів, які робляться без медичних відповідних показників. Тобто, якщо це не загрожує матері дитини. Взагалі, якщо б'ється серце, це вже вбивство. Але я хочу зазначити, що буде прийнятий чи не буде прийнятий закон про заборону абортів, це аж ніяк не вплине на народжуваність, на збільшення народжуваності. Ми зараз перебуваємо в критичному часі. Народжуваність в Україні у відсотковому плані впала до рівня руїни, коли між гетьманом Богданом і гетьманом Іваном не було гетьмана, коли була руїна в середньовіччі, от туди ми впали. Посудіть самі, в моїх рідних Лубнах на Полтавщині замість п'ятсот там діток народжується п'ятдесят. Я цифри кажу приблизні. І це відповідає по цілій країні. Але чи заборона зараз абортів вплине на збільшення народжуваності? Ні. На збільшення народжуваності має вплинути бажання батьків народжувати дітей. В сучасному світі будуть робити все. Підуть в підпілля робити аборти, підуть е- абортуватись медикаментично, е- контрацепція знову ж таки розвинута. Тому заборона зараз, вона не вплине на збільшення народжуваності. В Польщі заборонені аборти. Народжуваність десь стабільно не падає, не провалюється так, як у нас.
Але й не зростає. Дивіться, друзі, що потрібно зробити для того, щоб батьки хотіли народжувати дітей. І народжували не одну, а дві-три дитини. Мають бути стимули. Перший і найголовніший – треба зупинити війну і повернути мир на нашу українську землю. Саме через війну на в десять разів впала народжуваність. Це перш за все. Друге, звичайно, потрібно знищити корупцію. Тому що корупція вбиває так само, як війна. І не хочуть батьки народжувати діток в країні, де править корупція. Вони хочуть втекти з цієї країни. Відкрию тим, хто цього не знає, таємничку. Ну і, е, звичайно, достаток. Людям потрібно дати можливість працювати, заробляти, отримувати гідну заробітну плату. І тоді люди будуть народжувати. Більше того, треба припинити знищувати духовність, знищувати мораль в суспільстві. Потрібно міністрами ставити не Чернишових на мін'єди, а і не мін'єди створювати, а займатися методично співпрацею і єднанням українців в Україні з українцями за кордоном. Для того, щоб збереглось відчуття одного народу, однієї нації. Завтра буде прийнятий, умовно кажучи, закон про заборону абортів. Післязавтра ми будемо мати сотні, тисячі випадків незаконних абортів. Все піде в тінь, все піде в підпілля. Але найголовніше, народжуваність від цього абсолютно, ну ніяким чином не збільшиться. Тому з усією повагою до депутатів Франківської ради, якщо суспільство підтримує такий закон, треба на референдум виносити. Я трьома руками за.
А щодо збільшення народжуваності, то перш за все закінчення війни, мир, відбудова країни, пільги для батьків, землю давати, землю давати державну дітям, стимулювати, націоналізувати нахрен це все, що міжнародні корпорації землі понахаплювали все. Нам зараз треба буде по-новому деякі регіони України колонізувати. Як колись після татаро-монгольського іга наші князі Вишневецькі колонізували лівобережжя Дніпра, де було дике поле. От зараз нам потрібно це робити. Але тоді князь Ярема давав свободи не сплачувати податки, а е, єдиний там був податок невеликий на захист, на оборону, і все. Користувалися, вибудована була ціла система. Так же і з'явились на лівобережжі свободи. Свобода від слова свобода, свободи. Так от, <clears throat> у нас зараз пільги депутати хочуть для себе і для своїх підприємств. І для того, щоб виробляти озброєння і продовжувати війну, на війні жити та війні заробляти. А нам потрібно пільги для людей. Для людей праці в мирній і квітучій Україні. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.